Слава Ісусу Христу! Як кажуть у нас на Західній Україні, я того фермер, звати мене Вуйко Віталік. Я от приїхав того, щоб що? Правильно, щоб в мене ще був кращий врожай. Приїхав в Київ спеціально для чого? А для того, щоб купити, що? Правильно, купити спеціальний апарат. Такий телефон, на тому телефоні є таке приложення. Кнопочку нажав, ти площу листочка поміряло. Правильно, а для чого нам то треба? Бо якщо ти хороший фермер, то тобі що треба? Правильно, знати, скільки тобі жуки поїли, скільки жуки не поїли. А для того що треба? Правильно, для того треба Петя Йоль. Петя Йоль. Ви поняли, Петя, там де Петя все котирується, Йоль, ну Йоль то понятно. Так що от зараз вам покажу, що таке Петя Йоль. Коротко, то така штука, от кого, бачите, такого. О, о. Того міряє, ставите тако свій телефон, того лісточок знизу, і воно вам міряє площу лісточка. І ви що, правильно, хороший фермер. А якщо ви хороший фермер, то ви що, правильно, можете купити собі такий файний годинник. Так що голосуй за Петіоль і все буде добре.